Вітаю! На сьогоднішньому уроці курсу «Пізнаємо природу» ми продовжуємо вести мову про оболонки нашої планети. І тема сьогоднішнього уроку – літосфера Землі. В перекладі з грецької мови слово літосфера означає кам'яна оболонка. Отже, це тверда оболонка Землі, яка включає в себе верхню частину мантії та практично всю земну кору нашої планети. Якщо говорити про літосферу і розкласти це поняття на складові, то ми звертаємо увагу на слово «тверда». Твердою її називають через те, що вона складається із різних гірських порід і мінералів. Тобто, по суті, камінчики, які ми бачимо у себе під ногами, не такі прості, як здаються на перший погляд, і зберігають величезну історію і велику кількість таємниць. До гірських порід і мінералів, які є найпоширенішими на нашій планеті, відносяться кам'яне вугілля, граніт, вапняк, кіновар, торф і мармур. Але це лише деякі види гірських порід і мінералів, які ми можемо зустріти. Значну частку із них ми видобуваємо і використовуємо у своїй господарській діяльності для вироблення найрізноманітніших виробів. Це залізна руда, мідна, алюмінієва руда, золото, срібло. Сюди ж відноситься кухонна сіль, відома кожному із вас. Але на планеті ми можемо говорити також про існування найрізноманітніших дивовижних гірських порід. Деяких із них ви бачите перед собою. Вони сформовуються під впливом найрізноманітніших внутрішніх і зовнішніх процесів, що відбуваються на нашій планеті. До найдивовижніших гірських порід можна віднести кліноклаз, азурит, какоксеніт, сколецит, блакитний опал Всесвіт і вісмут. Більш детальну інформацію про них ви можете знайти самостійно, опрацювавши різноманітні джерела знань. Якщо подивитися на літосферу, то виявляється, вона не є такою однорідною, як здається на перший погляд. Дане невелике зображення показує нам, що літосфера розбита на окремі блоки, які постійно рухаються, адже ви пам'ятаєте, що мантія перебуває у розплавленому стані. Тож ці великі ділянки літосфери називають літосферними плитами. На планеті їх величезна кількість, але можна виділити великі, на яких знаходяться материки і океани. Зокрема, великою океанічною літосферною плитою є Тихоокеанська, а материковими є Євразійська, в межах якого знаходиться наш материк, в якому ми мешкаємо, Африканська, Індоавстралійська, Антарктична тощо. Якщо ви уважно подивитесь на картосхему, ви побачите лінії рожевого кольору. Це якраз межа між літосферними плитами, де найчастіше знаходяться величезні розломи. Також ви можете звернути увагу на стрілки і цифру поряд з ними. Стрілки показують напрямок руху літосферних плит, а цифри – швидкість. Зазвичай вони рухаються дуже-дуже повільно. Наприклад, Тихоокеанська плита і плита Наска відсуваються одна від одної зі швидкістю 8 см на рік.
Як ви зрозуміли, літосферні плити у нас рухаються. І цей рух поділяється на три основні групи. Це може бути розходження літосферних плит, як на першому малюнку, в результаті чого утворюються величезні серединно-океанічні хребти, де магма виливається на поверхню і одразу ж застигає, оскільки температура води, в якому відбуваються ці розсувні рухи, набагато менше, ніж температура самої магми. Це може бути підсування, як на другому малюнку, в результаті чого у нас утворюються глибоководні жолоби, тобто найглибші частини Світового океану. І третє зображення – це зсування або рух літосферних плит назустріч одна одній, в результаті чого найчастіше утворюються гори і гірські системи. Наприклад, українські Карпати сформувалися саме в результаті таких рухів літосферних плит. Досить часто літосферні плити і їхній рух супроводжуються катастрофічними явищами, такими як землетруси. Землетруси – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні. Вони зароджуються глибоко в надрах землі. Ми бачимо лише наслідки у вигляді різноманітних руйнувань будівель, доріг тощо. Силу землетрусів, як і ваші оцінки, встановлюють по 12-бальній шкалі, яку вперше винайшов такий вчений, як Ріхтер. І ми можемо побачити наочне зображення, що відповідає руйнуванням певної кількості балів. Землетрус силою однієї балу можна зафіксувати лише спеціальним приладом – сейсмографом. Землетрус силою 4 бали призводить до незначних руйнувань. Зазвичай і це відчутне цокотіння посуду в шафках або, наприклад, рух квіткових рослин, які знаходяться вдома. Це може бути землетрус силою 8 балів, який вже вважається значно руйнівним, і всі хиткі споруди падають. І зрозуміло, що землетрус 12 балів буде руйнівний, де нічого живого і цілого вже не залишається. Землетруси характерні не для всіх куточків нашої планети. Найчастіше вони відбуваються саме там, де відбувається активний рух літосферних плит. Окрім землетрусів, ми можемо говорити також про найрізноманітніші вулканічні явища, які також відбуваються в той момент, коли на земну поверхню магма знаходить вихід, тобто там, де існує найрізноманітніші конусоподібні підняття, які формуються в результаті зіткнення літосферних плит, або найрізноманітніші тріщини. Найпростішою будовою вулкану є наступна. Жерло – це основний канал, по якому рухається магма, відповідно від вогнища центральної частини вулкану до поверхні. Саме вулкан закінчується таким чашоподібним заглибленням, який називається кратером. Також ми можемо завжди біля будь-якого вулкану побачити величезні потоки лави. Тобто, допоки ось ця вогняна речовина знаходиться всередині землі, вона називається магмою. Як тільки вона виливається на поверхню, то для її опису використовують поняття лава.
Ви бачите перед собою вулкан в стадії виверження. Далеко не всі вулкани у нас є активними, тобто вивергаються. Є у нас сплячі і згаслі вулкани. Деякі із них вивергаються досить спокійно, деякі виверження деяких супроводжуються викиданням величезних вулканічних бомб та хмари пилу і газів. Чи можна назвати поверхню Землі ідеально рівною? Спробуйте дати відповідь на це питання. І одразу пригадайте будь-яку подорож свою, чи територію України, чи за кордоном. Ви могли спостерігати, що десь ви їдете практично по ідеально рівній поверхні, це рівнина. Десь ви докладаєте зусиль для того, щоб подолати незначні висоти, як, наприклад, в пагорбах, а десь використовуєте альпіністське спорядження чи спеціальний транспорт для того, щоб піднятися на найвищу вершину гори. Подорожуючи територію Південної чи Північної Америки, ви можете побачити велику кількість каньйонів. Тобто, виявляється, на нашій планеті існує велика кількість нерівностей, які формують собою унікальний рельєф. Це якраз основні форми рельєфу, які ми говорили і які ви бачите перед собою на зображенні. На території України рельєф також є різноманітним. Він позначається на картах кольорами різного відтінків. Відповідно, зеленого кольору відповідають низовинами, висота яких від 0 до 200 метрів, височини жовтуватого кольору від 200 до 500 метрів, гори позначені різних відтінків коричневого кольору. Відповідно, чим темніший коричневий колір, тим вищими є гори. Поставте відео на паузу і спробуйте розглянути фізичну карту України і відшукати і показати на ній такі гори і рівнини, які зазначені у вас під цифрами 1, 2 і 3. Домашнім завданням з даної теми буде скласти конспект, тобто виписати основні поняття та вивчити їх. А також для закріплення матеріалу пропоную вам пройти інтерактивну гру та прикріпити скріншот результатів до ваших електронних журналів і щоденників. Посилання у вас активне, або можете перейти до гри, відсканувавши QR-код. Дякую за увагу!